Походу, приїхало моє таксі. От я є тут. Я є в реабілітаційному центрі, чекаю в прихожій. Оце двері, вони відкриваються так, як в супермаркет ВАМ, як Сільпо. І от зараз отой мужик, він, напевно, приїхав за мною, він зараз буде опускати ту таку підлогу. О, і я їду додому. Ну, додому. Так що, якщо такі будуть тренування і надальше, то я буду ходити на всі тренування, навіть якщо буде температура 40. Та ти що, то є просто прелість. Іван Кізима.
Yeah,
yeah, окей. Bye-bye.